Всім привіт! Звати мене Ярослав, я є власником телеграм-каналу Life Capital, і сьогодні хотів би з вами поділитись достатньо цікавою настройкою, яку можна примінити на будь-якому графіку будь-якого брокера чи то криптобіржі. Називається даний індикатор середня ковзаюча, а, і він знаходиться, наприклад, на Libertex. Ми збільшуємо графік, знаход-, заходимо в розділ індикатори трендові Moving Average. Я одразу добавлю дві штуки. Наприклад, на криптобіржі O K X він знаходиться теж в розділі індикатори. Пишемо просто Moving Average. Ось він, раз, два, додаємо, налаштовуємо. На TradingView все абсолютно ідентично. Теж пишемо Moving Average. Ну, тут ще є невеликий плюс. Він вже одразу прописаний як п'ятдесят та двісті. Давайте ми з вами руцями налаштуємо його на роз-, на відмітці п'ятдесят та двісті. Отож, ось вони в нас є в даному випадку на Libertex. А, налаштовую відмітку п'ятдесят, колір, а, червоний, ідентично двохсотий. Беру зелений і налаштовую двісті. На MetaTrader це робиться все абсолютно ідентично. Теж заходимо. А, так, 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 так. Charts, indica-, е, Indicator List. Moving Average в мене вже є налаштований, і щоб його додати, натискаємо Insert, Indicators і шукаємо його в трендових Moving Average. Ось він. Добавляємо, накидаємо. Ну, бо він в мене вже зараз є, тому ще раз його додати, скажімо так, абсолютно немає ніякого сенсу. Налаштовується він теж так само, два рази по ньому тицяємо, вводимо період двісті, ну, в моєму випадку це колір Lime Green. В принципі, думаю, з цим все просто і зрозуміло. Отож, погнали далі. Ми налаштували даного роду індикатор, що він нам показує. Зверніть увагу, я перейду зараз на денний таймфрейм. Отож, ми маємо червону лінію і маємо зелену лінію. Що ж вони значать? Червона лінія показує нам середню арифметичну ціну за останні, в нашому випадку, п'ятдесят днів, тому що ми виставили цей пар-, цей параметр на п'ятдесят. Тобто, яка була ціна, грубо кажучи, в середньому по палаті за п'ятдесят днів. Ідентично з зеленою лінією, тільки тут в цьому випадку середня арифметична ціна за останні двісті днів. Чому днів? Тому що це є саме двісті свічок. У нас одна свічка – це один день, тому по логіки речей середня арифметична ціна за останні, в нашому випадку, двісті днів. Перейдемо, наприклад, там на H чотири, тобто це буде середня арифметична ціна за останні двісті свічок на графіку H чотири. Тобто в нас в сутках є двадцять чотири години, двадцять чотири ділено на чотири, це виходить шість свічок на день. двісті ділено на шість, виходить за останні тридцять три, ну, грубо тридцять три дні. Та середня арифметична ціна. Думаю, з цим ми з вами розібралися, як то кажуть, повторюватись тут немає ніякого сенсу. Що нам ще можуть дати, ем, яку підказку можуть дати нам дані параметри?
Ці індикатори створюють дуже цікавий паттерн, який називається золотий хрест та мертвий хрест. Давайте зараз я їх декілька штук відмічу. Якраз на цьому таймфреймі є аж чотири, два мертвих хреста та два золотих хреста. Давайте для наглядності я їх вам підпишу. Ось це у нас є мертвий хрест. Його, як правило, треба шукати на хаях. І ось це у нас золотий хрест. Тут я його знизу підпишу. Так, золотий, десь сюди. Хрест. Угу. Є. Ось ми маємо мертвий хрест і маємо золотий хрест. Як правило, мертвий хрест нам потрібно шукати десь на хаях, що ми зараз з вами і зробили, а золотий хрест десь приблизно на дні. Що вони означають? Вони, як правило, сигналізують про розворот тренду. Ось у нас перед створенням мертвого хреста ситуація була, ну, як бачите, ми були на хаях, після чого ціна почала опускатися. До речі, вам ще один мертвий хрест. Та і потім зразу золотий хрест. Ну і зараз ми це коротко проговоримо. Як правило, означає про розворот тренду. Ну, от бачите, в цьому випадку розворот тренду не зовсім вдався, ринок ще дещо поконсолідувався під е, даною формацією, після чого вистрелив вверх, сформував золотий хрест і дав останній імпульс. Наступний ж мертвий хрест повністю розвернув дану торгову історію, і ми отримали медвежий ринок приблизно на, ну, десь півтора роки. Останній раз, коли ми побачили з вами сильний золотий хрест, він відбувся на рівні грубо двадцяти тисяч доларів, що в принципі привело до того, що ми отримали нові історичні максимуми на відмітці сімдесят три тисячі чотириста там плюс-мінус доларів. Що ми ще можемо з цього всього з вами запам'ятати? Що коли а, ми, як інвестори, бачимо, що середня арифметична ціна за останніх, наприклад, двісті днів менша, ніж середня, а, ну, точніше, торгується під, під двохсотим мувінгом, так? Давайте будемо називати вже речі як трейдери. Це є непоганий дзвіночок для того, що можна пробувати потихеньку купувати актив. Так, може бути страшно, бо ми, коли, якщо, не дай Бог, тут сформується мертвий хрест, то ми можемо з вами потрапити от в таку консолідацію або взагалі потрапити просто в медвежий тренд і, як то кажуть, на півтора роки забути про профіт від нашої угоди. Але ніхто ж нам не говорить брати і заходити на всю котлету. Ми можемо зайти, наприклад, на десяту частину депозиту, який ми виділяємо під даний актив. Тому що крипта – це такий інструмент, який може проконсолідуватися, вирватися вверх і почати тестувати нові історичні максимуми, і мертвий хрест тут не сформується. Він навіть може зробити щось приблизно як тут, бачите, зробив мертвий хрест неправдивим, після чого одразу через буквально там місяць часу ринок розвертається і газує догори. Тобто це абсолютно нормальна історія, з цим треба вміти жити і вміти боротись. Тому дані мувінги нам слугують для того, щоб зрозуміти, що на великому таймфреймі пора активовувати наші інвестиційні капітали, резерви і заходити у ринок. Бо коли це все піде вверх, ми отримуємо дійсно хороший профіт. Піде вниз, нічого страшного, в нас ще є гроші для того, щоб усереднити свою позицію. Думаю, з цим ми з вами розібрались. Як це можна торгувати? От, наприклад, давайте в нас є мертвий хрест, ми його тут побачили. І можемо спокійно відкривати коротку позицію. Стоп виставляємо за попередній екстремум і, відповідно, торгуємо на пониження. Ідентична ситуація, якби ми з вами, наприклад, заходили в лонгову позицію, побачили золотий хрест, можемо спокійно відкривати лонгову позицію. Ну, давайте ми собі змоделюємо, що ми, наприклад, бачимо, ага, кльово, золотий хрест, давайте я куплю. І купили, наприклад, на хаях по двадцять п'ять тисяч. Що для нас, для інвесторів, як я вже сказав раніше, буде сигналізувати підхід до п'ятдесятого мувінга. А слухайте, так це дешевше, ніж за останні п'ятдесят днів, давайте-ка я куплю ще. І ми купуємо ще по двадцять два, грубо п'ятсот. І тут бац, у нас ціна підходить аж до двохсотого мувінга, тобто до двохсотої середньої ковзаючої, як це в принципі зараз відбувається. Ну і ми по логіки речей бачимо, що ми в золотому хресті, ми просто дістаємо наші резерви і ще купуємо третій раз біткоін. Після чого ми отримуємо досить шалений рух вверх і отримуємо класний профіт з даної інвестиції. Тому зараз теж є абсолютно розумно придбати і, ну, скажімо так, коли ми тут купуємо, ми можемо виставити стоп-лосс. В даному випадку ми стоп-лосс виставити не можемо, тому а, про money management та ризик менеджмент ми з вами поговоримо в останньому завершальному уроці даного міні-курсу. А зараз я вам що можу сказати, коли ви бачите можливість зайти в ринок, беріть, заходьте і не хвилюйтесь, тому що ринок завжди дасть можливість вам отримати профіт. Навіть якщо вам, не дай Бог, прийдеться закрити позицію свою в мінус, нічого страшного, наступний трейд вам гарантовано принесе дохід і ви точно зможете, використовуючи правильний money management, відбити свої ризики. Отож, стратегія дуже проста, дуже банальна і реально вона робоча. Якщо ви інвестор, працюємо тільки з D один, якщо ви ще хочете поторгувати цю всю історію інтрадей, рекомендую переходити на H чотири, знаходити тут мертвий хрест. Якщо ми знаходимося в формації мертвий хрест, переходимо на ем п'ятнадцять і починаємо шукати абсолютно ідентичну а, двіжуху вже на меншому таймфреймі типу ем п'ятнадцять. Ну, ось, наприклад, ми з вами побачили, що є мертвий хрест, відкриваємо коротку позицію, стоп над попереднім екстремумом, продаємо. Побачили, що вже сформувався золотий хрест, закриваємо нашу торгову позицію. Знову ж таки, бачимо мертвий хрест, відкриваємо коротку позицію стоп над останнім хаєм, який ми з вами можемо наблюдати, і відповідно закриваємо лонгову позицію, коли бачимо золотий хрест. Ну, в цьому випадку нас би вибило в наш стоп, але є ще така штука, як встановлення стоп-лосс у плюсовій або взагалі беззбитковій зоні, про що ми знову ж таки поговоримо в нашому наступному уроці.
Думаю, що в принципі ви можете там відкрити будь-який актив, не знаю, там євро, долар, золото, там будь-який актив, яким ви торгуєте, там японську єну, і просто перевірити всю цю історію. Так само, наприклад, знову ж таки, відкрили єну, побачили, що у нас сформувався золотий хрест. Ось на відмітці тут. Давайте ми просто накинемо, глянемо, що би було. Перейдемо на ем п'ятнадцять, от наша ем п'ятнадцять. А, ну, тут, бачите, тут ми постійно рухалися в формації золотий хрест, ну, просто ринок ріс і ми могли заробляти. Давайте візьмемо там золото, воно більш волатильне. Теж накинемо індикатори. Так, п'ятдесят та двісті. двісті і п'ятдесят червоненький. Так. Окей. І перейшли на H чотири. Побачили, що ми з вами бачимо зараз золотий хрест. Прекрасно. Переходимо на ем п'ятнадцять. Теж бачимо золотий хрест. Ну, актив вже полетів, ми з вами прошляпали. Але якби ми, наприклад, з вами були б на даний момент в ринку і бачили можливість зайти в покупки, ми б змогли, наприклад, успішно собі зараз купити і вже би мали прекрасний профіт і могли би на цьому всьому ділі вже класно заробити. Захотіли, зафіксувались на попередньому хаї, це теж одна з моїх історій по мані менеджменту, або чекаємо вже до появи мертвого хреста. В принципі, я думаю, тут все зрозуміло, нічого складного немає. Просто переключаємось на денному графіку як інвестори, на H чотири ем п'ятнадцять як трейдери і отримуємо дохід на цій всій історії. Друзі, я надіюсь, вам відеоролики даного формату подобаються. Якщо подобається, це чудово. Ставте, будь ласка, ваші вподобайки. Залишайте, будь ласка, коментарі п'ять-сім слів під даним відеороликом. Це все допомагає алгоритмам YouTube зрозуміти, що даного, від, що дані відеоматеріали є корисними, і він буде ретранслювати їх іншій аудиторії, яка цікавиться тематикою фінансових ринків та криптовалютами. За це я буду вам дуже вдячний, бо це допоможе розвивати мій YouTube та Telegram канал та виділяти свій час для створення даного роду контенту. Також не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій Telegram канал, а просто пишіть в Telegram-каналі пошуку Life Capital, нажимайте кнопку «Приєднатися» і слідкуйте за новинами та торговими сигналами, які я вам буду тут обов'язково надавати. Отож, дуже вам дякую за увагу, бажаю вам успіхів, профіту на ринку і мирного неба над головою. До зустрічі в наших наступних відеоматеріалах. Всього доброго, па-па!